Бачимо, як Дженні своїм е, дідусе, своїм батьком і двоюрідним братом е, зустрічаються і розшифровують е, ці листи, да, тобто дізнаються багато нового про свої, е, про свою родину. Е, але варто сказати, що у всіх важливих подіях теж були представлені українці. Зокрема, в цій вітрині перед нами перепустка на Вікторію Історії на Радянський Союз. Оце. Ні, ми, ми їх не заряджали принаймні сьогодні. Ось, і е, тут завжди початок німецько-радянської війни. Да? От, е, і тоді говорили, що друга Німеччина напала раптово без оголошення війни, але, да, але а от дванадцять почали розповідати інформацію, да, про те, що почалася війна, що Німеччина напала. Першим до радянських громадян звертається В'ячеслав Молотов, міністр закордонних справ. Так, а Сталін звернувся до своїх громадян і загрозу, тому що в перший же день були надані директиви відігнати ворога на позиції та до кордону і повернутися на свої позиції. Тобто, чи це було таке окозамилювання, що нібито вони не розуміли, що почалося, або, можливо, дійсно легковажне ставлення. Дуже швидко нацисти просувалися з території України, да, і от там після Уманської оборонної операції починається оборона Києва. Тут ми бачимо такі зруйновані інженерні споруди Київського укріпрайону, також німецький вогнемет, та, і, власне, карта Києва. Е, можемо подивитися, як виглядав Київ в тисяча дев'ятсот сорок першому році.
Копія.
В Києві орієнтуєте. Ага, ну тобто зараз оце все Київ, да, і ось тут фактично вже Жуляни, Площина, да, оце все Київ.
За оборону Києва. Оригінал.
А тоді Київ був значно меншим. Як тільки почалися бойові дії, Київ намагалися укріпити, створили таку лінію оборони, та, але Київська оборонна операція стала однією з найбільших катастроф на, під час.
З Мурманську також виїжджали дуже багато українців, зокрема кулеметником, наприклад, на одному з таких літаків був українець, його прізвище Мельник. Бачимо такого покроковому окупацію України. Тут ми бачимо Одесу, Миколаїв, Запоріжжя та Дніпропетровський, о, це, власне, Запоріжжя, та, Запорізька станція Дніпрогес, Полтавщина.
Гвардія.
Навігатор потім кількість виконувати є, а пізніше вже можливості організуватися. Тут Даїта, Даїта радянських вже на окупованих територіях. Але без покарань виключно без усвідомлення. Да, і тут е, е, важливий такий момент. І, а, ні. Ну, і хіба що якщо вони будуть покарані, хоча б приблизно. А? Ну, так само говорив Анатолій Подольський, коли прийшов до нас в музей, він теж не вірив в те, що на щастя, не знаю,
Самолетик.
здоров'я не підвал, але шкода, що.